24 серпня у День Незалежності України вийде у всеукраїнський прокат історично-пригодницький екшен «Довбуш». Режисером стрічки виступив Олесь Санін. Фестивальна прем'єра фільму відбудеться 19 серпня на 14-му Одеському міжнародному кінофестивалі. Картина «Довбуш» стане фільмом відкриття фестивалю. Про це повідомляють творці фільму. Як розповів режисер стрічки Олесь Санін моїм колегам із Радіо Культура, фільм «Довбуш» – це історія про життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекси Довбуша. Однак, цитую, «У фільмі багато мого власного ставлення до того, що таке війна, що таке розплата за кохання, що таке зрада». Кінець цитати. Роботу над фільмом розпочали у 2018 році, а про прем'єру картини оголосили в лютому 2022-го, за день до повномасштабного вторгнення. На виробництво фільму «Довбуш» витрачено понад 90 мільйонів гривень, що робить цю стрічку найдорожчою за всю історію українського кіно періоду незалежності. Відомо, що 24 серпня у прокаті картина, окрім України, вийде ще у 7 країнах світу, зокрема в країнах Балтії, Ізраїлі, Кореї, Німеччині. Відомо, що вже понад 20 країн купили права на фільм і також робитимуть адаптацію. За кордоном буде у прокаті і українською мовою фільм для українців, які тимчасово виїхали через війну. Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися із виконавцем головної ролі у фільмі «Довбуш» Сергієм Стрельниковим про роботу над фільмом та як змінилися сенси стрічки після повномасштабної війни. Сергію, мої вітання.
Доброго дня.
Власне, історична постать Олекса Довбуш – це такий і розбійник, і пірат, і також це і Робін Гуд, і Ахіллес. Скажіть, будь ласка, про нього дуже мало відомо. Як ви досліджували свого персонажа? Як ви втілювалися, перевтілювалися в нього?
Ну, досліджував свого персонажа я із наявних матеріалів, які були у доступі у тому самому інтернеті, як, напевно, і всі, коли ми досліджуємо якусь історичну постать. А от як втілював, <clears throat> ви знаєте, я, по-перше, хочу сказати, що коли Лесь Санін мені запропонував ту роль, я відмітив, наскільки у нього горять очі, коли він розповідає про цю історію. Ну, і я зрозумів, що треба якось ухопитися і не відпустити цю роль, тому що ця роль це просто виграш у лотерею для любого актора. Там є все, там є любов, там є війна, там є кров, пристрасть. Там є все для актора, я повторюся. І я дуже повірив в цю історію завдяки тому, і мені дуже пощастило з моїми партнерами. Олекса Гнатковський, який грав Івана Довбуша, мого брата, він сам є носієм тої мови, він сам звідти, з тих гір фактично. І я дуже багато спостерігав за ним.
Ну, якісь речі просто у нього списував, свідомо чи несвідомо, інколи навіть просив його мені допомогти мені з мовою. Тому що, звісно, я виріс під Білою Церквою, Ставищанський район, село Розкішне, і мій Довбуш, він говорив трохи як з-під Білої Церкви. А треба було, щоб Довбуш говорив так, як Довбуш. І в тому мені дуже сильно допомагав Олекса, та й всі на майданчику, насправді, хто знався на тому. Я сприймав це абсолютно нормально. І якось так ми всі і працювали з вогнем в душах, тому що нам дійсно хотілося зробити якесь велике, цікаве кіно про історичну постать, про той відрізок історії української, про який мало кому що відомо, відкрити Україну трохи по-інакшому. Тому що якщо подивитися, наприклад, що знають про Україну пересічні громадяни з закордонних країн, ну, це може бути козак, там, оселедець, так? Ну, те, що ми називаємо шароварщиною в поганому сенсі цього слова. Але тут ми показуємо іншу Україну, абсолютно іншу. І тим самим доводимо, що Україна велика країна, в якій є регіони самобутні, які відрізняються і так далі, і так далі, і тому подібне.
От, власне, ви сказали про мову, але скажіть, яким ви бачили Олекса Довбуша, як ви його втілили, і чи, на вашу думку, вдалося вам його саме втілити?
Я не знаю, чи мені вдалося втілити Олексу Довбуша.
Але по власних відчуттях, от по тому, чи все, що ви хотіли вкласти в персонажа, вдалося?
Знаєте, у мене є така теорія, що якщо ти граєш якогось персонажа, і той персонаж, у нього є деякі скіли і вміння, скажімо так, які йому присутні, актор має те вміти. Якщо він те вміє, то і глядацьке око йому більше вірить. Тобто все, що стосується володіння зброєю, наприклад, а це бартки, топірці, це кінжали і так далі, я от тим всім обложився і насправді півроку з тим всім спав, <laughs> якщо чесно. Ми дуже багато працювали з каскадерами. До нас приїздили хлопці, майстри володіння барткою, ми брали щось у них, ми потім це все комбінували з якимись навіть цікавими прийомами з <clears throat> систем індіанців, які теж користувалися топірцями, своїми томагавками. І таке склалося у нас по результату, ну, скажімо так, жартівливо, гуцульське кунг-фу.
Ну, от, власне, також от по трейлеру навіть видно, що ваш персонаж володіє чималими фізичними можливостями. І от наскільки для вас була оця складна частина саме от оволодіння бойовими мистецтвами? Як, можливо, змінилися ваші життєві звички для того, щоб от втілити у персонажа саме цю частину, не тільки моральну, духовну, але й фізичну складову, щоб глядач вірив?
Ну, я скажу так, що з цим якраз проблем не було.
Скоріше мені було, ну, не те щоб важче, а просто більше уваги я приділяв саме драматичним сценам в цьому кіно, яких, ну, доволі немало, і які потребували саме акторських здібностей. Все, що стосується фізичних проявів, ну, то було доволі легко і дуже-дуже цікаво, я так скажу. Ми навіть коли закінчили роботу, я Лесові сказав, що я побував у дуже моторошній, але такій справжній казці. Бо і Карпати, гори, серед яких ми знімали, ми о четвертій ранку підіймалися, щоб тільки забратися, дістатися на гору усією командою. І це займало там декілька годин. Потім година гриму, година майже костюму, і потім ти виходиш у кадр, і ось-ось сонечко починає вставати, і Лесь каже Сергію: дивись, дивись, що я придумав, он бачиш гора? Да. Буде дуже класно, як ото сонце тільки встане, і ти забігаєш на саме верхів'я. А ми дроном ідемо за тобою. Ти як на це дивишся? Я дивлюся, там, ну, метрів 400, а може й з пів кілометра, от тут чесать. Добре, давайте, погнали. Я біжу і думаю, я зараз здохну. Але нічого, коли ти розумієш, заради чого то все працює як треба. Ну, це дуже маленький такий епізодик, а подібні речі ставалися практично кожний знімальний день.
Тобто можна Олексу Довбуша і з Томом Крузом порівнювати, правда ж, деякими моментами?
Ну, у мене насправді так, у мене не було дублера в жодному з кадрів в цьому фільмі.
Так.
У мене якраз було паралельно два фільми. Доки ми знімали Олексу Довбуша, в мене стався Тарас Шевченко «Перший самурай», який у прокаті йшов як «Безславні кріпаки». Це та сама каскадерська команда XGST, хлопці, які зараз, до речі, майже всі на фронті. <clears throat> І вони дуже круті. Вони і як люди, і як громадяни, і як воїни, я впевнений. Ось ми працювали з ними. І там у мене, і в тому фільмі у мене не було дублерів в жодному кадрі, і тут не було дублерів. Ну, мені це подобається, мені в тому весело, і тут скоріше навіть не про те мова.
А от, власне, у 2022 році мала відбутися прем'єра стрічки. Але, на жаль, сталося повномасштабне вторгнення, і прем'єра відбудеться тільки 24 серпня цього року. Власне, як відбулося переосмислення персонажу зараз? І, можливо, теперішній ви, може, щось би додали персонажу нового? Чи інакше б зіграли, можливо?
Я не думаю, що я зіграв би інакше, просто мені стало зрозуміло, що цей фільм, ця стрічка, вона як ніколи необхідна зараз. Зараз. Тому що Кожен з хлопців та дівчат, які зараз на фронті, вони є Довбуш. Ну, ось так. Це справжні герої. Тоді, коли я грав Довбуша, я думав, що я знаю про героїв тільки із кіно, романів, які я прочитав, і так далі. А зараз я живу в Україні, яка є ненькою тих героїв, яка є матір'ю справжніх, справжніх героїв. І тут навіть думати якби немає про що, тут скоріше б задуматись над тим, чи правильно я його зіграв тепер. Бо справжні герої серед нас.
Це правда. А от, власне, історичні фільми – це є як ще один інструмент російської пропаганди взагалі. От наскільки протидія російській пропаганді, перепрошую. От, власне, наскільки важливо, щоб і надалі з'являлися фільми про відомих історичних постатей, і ми руйнували якісь певні стереотипи, які складалися, і ми знайомили нашого українського глядача, а також світового, з тим, що в Україні завжди були герої. Не тільки вони починають з'являтися зараз, як, наприклад, там, Привид Києва і будь-хто, не буду вдаватися до переліку. Наскільки важливо, щоб ми знали, знайомилися з історичними постатями?
Ну, дивіться, я впевнений, що ця війна почалася по великій мірі із-за того, що ми дуже погано знали свою історію. І зараз саме ця війна призвела до того, що ми знаємо набагато більше тепер. І про це протистояння майже в 500 років з Росією і так далі, і так далі. Які штуки просто починають людям відкриватися зараз. І стає набагато зрозуміліше, чому. Чому вони напали. Тому що вони інакше не вміють. Вони ж хочуть нас не просто вбити, а вони справді нас люблять, я вам скажу. І це їм так болить, це дуже нагадує те, як кохана жінка йде від мудака чоловіка. Аналогія дуже пряма. Він її любить, але він ладен її вбити скоріше, аби вона тільки не була ні з ким іншим. Я сам наполовину росіянин був, і це зараз моє ствердження. У мене навіть є вірш з цього приводу, написаний мною. Мені хотілося дуже коротко описати моє ставлення тепер до Росії. Він у мене в Інстаграмі є. <clears throat> Там я розповів про все, про все, що я думаю насправді. І я навіть заблудився, з чого я почав.
От, власне, ми продовжимо щодо саме Росії. От в вашій фільмографії є саме робота із російськими режисерами, і, власне, ще після 2014 року це і серіали «Чапаєв», «Тріумф», «Катерина».
Трюкач, перепрошую. І от, власне, як ви переосмислили зараз свою залученість до створення серіалів з росіянами, і в тому числі і пропагандистських, якщо говорити про Чапаєва?
Добре, я відповім. <clears throat> Я працював у Росії, більш того, кар'єра моя, в принципі, росла і росла швидко, і грав я в основному історичних постатей. І навіть ще один фільм, який знімався в 2014 році, він у них зараз стоїть на сайті як у розробці, що саме цікаве. І мені здається, що саме за мене він і не виходить, бо в мене там була головна роль. Фільм 2014 року російською «Тріпалов і кошельок». Я там грав того самого Тріпалова. Фактично, то була передостання моя робота в Росії, потім ще в мене був один Мухаббат, і потім свідомо був зроблений вибір не працювати в Росії взагалі мною.
А який це сам період був?
Це, значить, я закінчив у 2014 році контракти свої, потім повернувся в Україну, і в 16-му році у мене стався Мухаббат. Я актор, я сидів без роботи, у мене тоді, я не дуже розумів, чому тут знімається теж російське кіно. І якби вся та ситуація призвела до того, що я ще раз поїхав і знявся у Росії. Це вже був останній раз. Це операція «Мухаббат». Це грішок, який я ношу з собою. Але я це зробив, ну, скажімо так, я хотів дуже голосно хлопнути дверима. Ну, ось так. Це була гарна роль, це була історія про Афганістан, про радянсько-афганську війну. І я не грав російських офіцерів і так далі, і так далі. І це була остання моя роль, після того ноги моєї в Росії не було. Це було свідомо, хоча пачки сценаріїв мені йшли ще декілька років, і я від усього відмовлявся. І я скажу, що від другого сезону «Катерини», там, де я грав Орлова, і там, де вже це була центральна лінія, я теж відмовився. Ну,
Ну, от, власне, повертаючися вже до фільму «Довбуш», прем'єра якого відбудеться 24 серпня, вірніше, у всеукраїнський прокат вона вийде, а прем'єра буде на 14-му Одеському кінофестивалі міжнародному. А як взагалі, що для себе має зрозуміти глядач, на вашу думку? Яке завдання команда ставила перед собою, що донести саме глядачеві, що б вони мали зрозуміти?
що Україна – це територія суперлюдей. Я скажу дуже коротко, я не хочу розвивати тут ніяку патетику. Це справжні суперлюди. Вони боронили землю тоді, вони і зараз боронять нашу землю. Суперлюди. Ось і все.
Тому
Це розуміє зараз весь світ.
і як ніколи ця стрічка на часі, насправді.
Так, звісно, саме із-за того, щоб показати світові, хто такі українці і що так було завжди.
Пане Сергію, я щиро вдячна вам за розмову. Зичу вам натхнення та миру нам усім.
Миру нам усім. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! А я мала розмову із актором та виконавцем головної ролі в фільмі «Довбуш» Сергієм Стрельниковим. Говорили про роботу над фільмом та як змінилися сенси стрічки після повномасштабного вторгнення.